Шановні колеги, я звертаюсь до вас щодо критичного стану у сфері захисту прав дітей і загалом провальної соціальної політики, яку реалізує Мінсоц. Через постійні маніпуляції, некомпетентність та недержавницьку позицію міністра соціальної політики Оксани Жолнович становище дітей в цілому та громадян погіршується. Так міністр та організації, дотичні до Мінсоцполітики, поширюють неправдиву інформацію щодо кількості дітей, які проживають в інтернатних закладах. Замість реальних п'яти тисяч дітей, які потребують влаштування в нові сім'ї, поширюють інформацію, начебто в інтернатах проживає сто тисяч дітей. Це є неправда і це ганьбить нашу країну на міжнародній арені та ставить під ризик євроінтеграцію. Всюди міністр розповідає про реформу інтернатної системи, однак її, по суті, провалено, так як сімейних форм виховання щороку зменшується. Але міністр Жолнович замість їх розвитку займається ліквідацією спеціальних закладів освіти та будинків дитини, ігноруючи, що через нестачу сімейних форм виховання дітей просто немає куди влаштовувати. Через це майже щодня гинуть діти в небезпечних родинах або піддаються там знущанням, бо дітей не вилучають з небезпечних родин, щоб не псувати статистику Мінсоцполітики. На жаль, через такий підход сталася трагедія в Пісочині, коли живцем згоріло п'ятеро дітей. Міністр чинить перешкоди щодо повернення дітей в Україну, наших дітей-сиріт, евакуйованих за кордон, розповідаючи всюди, що їх повернення можливо лише в сімейні форми. Однак прийомних сімей щороку стає, що, щороку стає все менше і менше. Тобто вона свідомо створює умови для неповернення дітей в Україну. Умовою призначення міністра Жолнович було саме збільшення сімейних форм. Дітей за кордоном вилучають у наших батьків та влаштовують до сиротинців, але Мінсоцполітики до цього часу так і не уклав двосторонні угоди з країнами перебування наших громадян. Міністром Жолнович заблоковано закон сімдесят вісімдесят сім, прийнятий Верховною Радою, який ми з вами, колеги, проголосували, який би вирішив би всі питання щодо повноважень, розмеження повноважень в громадах в сфері захисту дітей. Саме із-за того, що на нараді Прем'єр-міністра міністр Жолнович виступила проти вступу в дію, вступу в силу цього закону. Саме тому він був заблокований і до сих пір не вступив в силу. Провалено національне усиновлення. Родини просто не можуть реалізувати своє бажання усиновити дитину, а дитина не може потрапити в сім'ю.